Зібрали ми свою полуничку. Ось брілка. Отакі всі ягодки по 50 грам. Це дрібненька полочка на замовлення, дуже солодка ягодка маленька. Азія Сандра. Ягоди. Веземо, бо люди чекають на полуничку. Свіженьку зібрали, вже таке кількість тільки що продали. Прям сходу забрали. Ще тільки почали рвати, люди позабирали. Отакі наші. Мало, но приятно. Я вважаю, гарна ягода, червона, гарна, красива. Тут у мене кабріла, Сандра, Азія, Бріла. Ну, по сортності я не розкладала, тому що в людей вподобань нема, сказали, везіть ягоду, любу заберемо. Так що ми понаривали, щоб крупненька і дрібніша була, щоб було красиво. Оце так ми ягодку зібрали сьогодні.